Привіт, слава Україні. Приїхав знов до Івана. Третій чи четвертий рейс? Третій. Мусив їхати, бо я сумку забув. Анконі пустив зараз. Ще якісь познімаємо, там є. Кобилі 10 років, нога 19, десь 20, глибина метр, Глибина метр 95, висота десь метр 53 по лінійці.
95.
Сива грива.
О, буде жити, як я перекинула.
Ага.
Але такі ще, йой-йой.
Хоче Іван кобилу продавати. Стань коло кобили, ти.
А я буду вставати, гумакар. Та, де виха, йой-йой.
Кобила покичалася, зараз будуть писати. Йой, то ся не дивлять за кіньми.
А? Є, є. Є.
Кілько ти вчора аж пішов не урати?
4 соті. Є.
4 соті.
Є.
Така сивогрива.
Є. Є.
Рррр, Встаньте.
Станзі.
Гоу.
О, видиш, що трохи що то, шерсть позлітала і лишить.
Ну.
Є.
Може собі кобила жеребна. А як будеш вийдеш навесні ще?
Вона би мала бути жеребна десь на червень, липень, певно.
І того може.
Того дракона.
Ага. Ти теж вогню маю в собі.
Є, є.
О.
Є.
Я вже коні не були на Ютубі неодноразово. То Юрка, то у мене. І все спокою.
Треба перекувати на літній підкорити, до сраки нав.
А зараз знов сніги впали.
Упало. Та впало, то морозі так немає.
Та так.
Я би її трохи почихав. Тррр. Ну, дасть ловити. Тррр. Не, вже все.
Ось взад, видиш, не поправляє, ось черво поправляє.
Ну, та будова.
Ну. Покращений гуцул.
Гуцулика ти нині видів, і то ще Більший гуцул.
І то ще. Ага. Ну, та дуже також гуцул. То вже також гуцул. Та ось вже покращено, вже. Таких гуцуликів тяжко вже знайти.
Вони тут опасли ціле літо. Видиш, там де коликів тиво. То це воно все третій вкіс пасли.
Ти чого, як пастух не поставиш, або не загородиш? Ні.
Троє штук пасли тут.
Барон?
Ні, ні, барона не було.
Не було? А чий?
Братішка Іван.
А. Та швайка.
Але сікачі, йой-йой.
Значить, тепер якась ліна, ні?
Ну. Але де ще має трохи. Трохи сила, бо ся на другий бік перекинув.
Ага. Довга кобила є.
Ай, не ти ланц возьму, ти.
Стань, го. Де ланц, може якось і меш та ланц перекрутиш.
Вперед. Ні.
Не, не, не. Не, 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 не. Ходить, не. О, все.
Десь вона знає, як ланц зняти.
Ага. Скільки нам вже тебе років? 6?
Ага.
Якби було норовисте, ти б вже давно продав, ні?
Давно.
Ще б і забув. А Івана собі кобила добра. Ну, я знаю її роботу.
Ай-ой. Ну, чекай. Ой, ой, так як ведмідь.
Ага.
Йой-йой.
Дивись, який кошар. Тррр, чекай, зір. Тррр.
Весь бо я здуриш ще.
Ну ні. Тррр, зір. Тррр.
Ей, що ще раз.
Фу.
Що ти їх лишаєш, та і що ти їх береш до стайні?
Пошій.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.